Він е, своїм життям е, пожертвував, щоб врятувати життя інших. Роман наш ангел-охоронець. Тепер із неба він продовжує свою місію.
Вікторія – дружина полеглого у бою українського захисника Романа Сметани. Каже, лише встигла змиритися з думкою, що її чоловік пішов на війну, а нині вже потрібно приймати страшну реальність – його немає.
У дві тисячі чотирнадцятому році він е, був у бойових діях на Сході, також був поранений, пройшов довгу реабілітацію. Е, і е, коли почалася війна, він, не задумуючи, пішов воювати. Був дуже мужній і е, загинув, і дуже велика біль. Сумуємо, любимо.
Нині тридцятивосьмирічного героя у його рідному селі належно вшанували. На фасаді місцевого ЦНАПу Романові Сметані встановили анотаційну дошку. Він загинув двадцять сьомого квітня, виконуючи бойове завдання в селі Дергачі на Харківщині. Цей день його побратими згадують як один із найпекельніших і впевнені, вони живі завдяки йому.
двадцять сьомого квітня ми це називаємо, я особисто і наші побратими, це наш другий день народження. Бо таке пекло, попасти з нього вийти, це дуже тяжко. На жаль, Роман не вийшов. Я ніколи не забуду крик в рацію двохсотий Сметана. І ніколи не забуду, як, на, як наша евакуаційна група його звідти витягувала. Витягувала пішки, потім падала на коліна, бо не було сили на колінах, його витягувала і ледве витягнула.
Роман зробив все, щоб його діти жили в кращому світі. І завжди говорив, що ми маємо старатись робити так, щоб не було стидно за наші прожиті роки.
Хто справді пишатиметься і продовжуватиме життєвий шлях Романа, це його двоє синів, одному тринадцять, іншому лише шість років. Зрештою, не лише рідні у Микитинцях Романа знали добре, адже він працював заступником сільського старости.
Він був цілеспрямованим, щирим, справедливим керівником, добрим і вірним другом та колегою, надійним побратимом. Його любили і шанували.
Ми вшануємо всіх наших героїв анотаційними дошками, книжками, фільмами, іншими заходами, тому що цю пам'ять потрібно зберегти для наших дітей і онуків.
Ірина Калинчук, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.